Христос воскрес! Я хочу дати свідчення на славу Божу і на укріплення вірі, у Христовій вірі, що в мене було на груді, я мала, ну, якісь такі подратування, якісь такі тривоги на душі, і почалося в мене почервоніння на лівій груді, припухлість і боліло дуже. Я прийшла до отця Олега і кажу: отче, в мене такі проблеми. Він каже: ну якщо довіряєте лікарям через Бога до лікарів, можете йти. А як довіряєте Богові, то не йдіть. Я вже так дослівно не можу, бо це давно вже було. І я не ходила до лікарів, бо я, знаєте, зараз до лікарів піти, <laughs> то зараз як тебе з одного спеціаліста до другого, і ще гірше страх наженуть, так. І я не ходила нікуди, отець Олег молився наді мною, я молилася вдома, і дякувати Господу Богу, мене зараз ніби нормально, немає ніякої припухлості, нічого, все добре. Дякую Господу Богу, отцю Олегу за молитви і Господу Богу, Пречистій Діві Марії, всім святим, до яких я молюся.